Зіркове небо манить всіх і кожного своєю загадковістю і таємничістю. Та і хто б не хотів би дістати зірку з неба.
9 жовтня у нашій гімназії був справжній зорепад, за яким спостерігав Дембасюк Дмитро.
Готувалися до конкурсу всі дуже ретельно і, до речі, не лише співали, а й танцювали, і на нервах учителів грали. Та попри все, конкурс відбувся.
Ми раді вас вітати усіх на конкурсі «Дві зірки».
Усі виступи були не просто талановитими, а й захоплюючими. І хоча сцена більше вабить дівчат, хлопці виявилися на висоті і всіх полонили своїм голосом та виконавською майстерністю. А про суцвіття дівчачих голосів нічого й казати, адже кожен дует був визнаний найкращим у різних номінаціях.
Знаю, чого душа бажає, і чекає, чекає. Знаю, знаю, чого душа
Отож навчальний рік розпочався співочо, а тепер потрібно інтенсивно вчитися танцювати. Не за горами конкурс «Танцюють всі». Насолоджувався співом та намагався співати Дембасюк Дмитро.
Бути найстаршим не лише почесно, але й дуже відповідально.
Дев'ятикласникам нашої школи довелося захищати свій статус на міському конкурсі строю і пісні «Червона калина».
Про це у сюжеті від наймолодших п'ятикласників.
Ех, як класно на цьому диванчику. Сядеш і забуваєш про всякі шкільні проблеми. Невиконані задачі на урок математики, забутий зошит з української мови вдома. Сядеш, і зразу думка з'являється. Свобода! Недаремно, напевно, це місце табір для найстарших учнів гімназії, дев'ятикласників. Тут релаксують тільки вони. А нам, п'ятикласникам, ще Ах, ще довго мріяти про диванчик. Проте бути найстаршим у школі і не зовсім легко і просто. Треба заявляти про свою дорослість не лише на диванчику, а й на міських конкурсах. А для цього необхідно знайти у собі мужність, що, власне, і зробили наші найстарші. Міський конкурс строю і пісні «Червона калина» проходить у місті вже багато років. Гармонія ж брала участь у ньому вперше. Хвилювань було багато, боліли ноги і хотілося на хімію, мерзли руки і було шкода черевиків. Але гімназія сказала «треба».
І взагалі ми молодці!
А ми, п'ятикласники, готові день і ніч маршувати. Аби лише швидше подорослішати. Спеціально для гарних новин підглядала за дев'ятикласниками Войтко Тетяна.